Багато хто про вас дізнався, коли побачив TikTok аккаунт Ябко.
Да.
То там була ваша велика така діяльність. Зараз багато хто підмічає, що вас там вже майже немає, наче, так?
Десь з січня місяця 23-го року, тобто через пару місяців вже буде як рік, я не співпрацюю з Ябко, тобто ми сепарувалися для того, щоб компанія існувала окремо, яка не асоціюється тільки з однією людиною, а яка є окремим брендом.
Угу.
А я сепарувався для того, щоб бути окремою персоною, яка цікава просто в усіх напрямках, не тільки в техніці.
От ви знаєте, я анонсував нашу бесіду, і я отримав стільки цікавих питань, але найпоширеніше, певно, ну ви здогадуєтесь, я думаю, яке воно, і вам його багато в коментарях ставлять. Ви реально так шарите в техніці? Чи це підготовлені тексти?
Більше, напевно, шарю в Apple техніці. Я колись в 19-му році працював в Запоріжжі, я з Запоріжжя, продавцем-консультантом, сервісним майстром, потім старшим продавцем, а потім управляючим магазину, який продавав і обслуговував вживану і нову техніку Apple.
Угу.
А до того років, так як мені 28 на сьогоднішній день, до того ще з 14 років, як там з'явилися в мене там перші смартфони і так далі, я дивився на Ютубі практично всіх техноблогерів, особливо тих, які розбирали техніку зсередини.
Так. Все-таки у вас підготовлених текстів перед відео немає. Чи є якісь нотатки?
Тільки якщо я даю прям технічні якісь розбори, наприклад, по сервісу, ну, я прописую собі структуру,
Угу. Угу.
але, в принципі, все взято з голови і було завжди все. Хоча багато хто писав, що я беру або там десь краду, так сказати, чиїсь ідеї. Ні, просто це загальні знання, які знають багато, наприклад, сервісів, майстрів, магазинів або блогерів. Та й все.
Так. Щодо цього, Ябко вам не допомогло в впізнанні Apple техніки, чи допомогло?
Ну, я вже шарив, просто вони надавали техніку, з якої розбирався, коли, ну, тобто, з'являється новий продукт, і вони одні з перших її предоставляють в Україні як клієнтам, так і мені.
Угу.
Тобто я розбирався одним із перших, на руках тримав цю техніку.
А як це на практиці, тобто, працювало? Хто кого знайшов першого разу? Ябко вас чи ви Ябко знайшли?
Ну, дивіться, я в Запоріжжі, коли працював в Apple магазині, я почав розвивати свій техно-тікток.
Угу.
В мене TikTok був на півляма, півмільйона, і сторінка називалася Apple Blog.
Да.
Так.
Цієї сторінки вже немає в інтернеті. Ну, я її перейменував, вона зараз існує як Техно-Юхімка, моя особиста технічна сторінка.
Так.
Але раніше вона називалася Apple-блогом, і я її розвивав і знімав суто про Apple техніку. Далі в мене цю сторінку заблокували, так сталося.
Так.
І я пішов працювати, думаю, блін, ну поки я не знаю, розблокую чи ні, я трошки впав в депресію. І думаю, піду я, напевно, як я і працював продавцем, управляючим кудись в магазин. Пішов в Яблуки, вони були в Запоріжжі, і пішов в Ябко. До речі, цікаво, що до того, як пішов в локальний магазин, я писав за пару місяців до того, коли мій блог ще існував, хотів запропонувати Ябко співпрацю. Але вони на пошті мені не відповіли. Взагалі якоїсь відповіді я не отримав. У тозі я пішов працювати продавцем-консультантом, хоча мені сказали, що мого досвіду вистачить, щоб працювати директором, але наразі в них немає такої посади.
Так.
<laughs> Я кажу, та мене влаштує будь-яка посада, але дивіться, ви не будете проти, якщо я щось буду знімати, коли буду продавати.
Так.
Вони кажуть, якщо це тобі не буде заважати, ну, типа, якщо це не буде заважати роботі, без проблем.
Ну.
Ну, я працював місяць-два, мені відновили аккаунт, це побачили, напевно, керуючі Ябко, що я там щось знімав, що в мене є канал, але він був російською мовою, так як ми в Запоріжжі, вся сім'я і, в принципі, більшість населення в Запоріжжі, вона розмовляла просто російською, я не знаю, якось.
Да.
Так просто було раніше прийнято. От, і вони побачили, що я знімаю про Apple техніку і запропонували зняти перший огляд на 13-ті айфони, які тоді презентувалися у вересні. Тобто 3 роки тому.
Мгм.
От вони покликали мене у Львів, бо у Львові знаходиться центральний їх офіс і в цілому компанія.
Для вас Львів став таким містом розвитку, чи все-таки в Запоріжжі теж розвиток можливий? Тому що, ну, от коли там блогери, об'єднання блогерів зі Львова, Андрій Гаврилів, там, так.
Да, все правильно. В Запоріжжі розвитку не було, і тому мало було однодумців. І тому я був радий вибратись, і щоб мені, як сказали, хтось дав буст знімати.
Так.
Тому, коли мені запропонували Ябко знімати і YouTube, і TikTok, я такий, так, звісно, мені за це ще будуть платити гроші, тобто за те, що я люблю робити.
Так. Так.
І тому я погодився. А коли приїхав, і вже з часом я багато, коли почав інтенсивно знімати для Ябко, коли сторінка почала набирати обертів, я познайомився з багатьма блогерами, але для того, щоб зробити з ними колаборацію на сторінці Ябко.
Так.
Але так вийшло, що потім я почав дружити, знайомитись і завів коло спілкування, з яким зараз і в подальшому я спілкуюсь.
Так. А щодо української мови, ви завжди її так гарно знали? Чи це просто ви кажете, російськомовним були?
Скажу так, коли я переїхав у Львів і кожного дня почав розмовляти українською, це, ж кажу, 3 роки тому, у вересні, от якраз нещодавно було 3 роки.
Так.
Було важко, тому що я приходив, можна сказати, після роботи, ну там з офісу Ябко, приходив після роботи, і в мене дуже боліла голова через те, що я перекладав з російської на українську.
Так.
Але вже потім, коли пройшло півроку, рік, і щоденна практика, я вже почав думати українською. Тобто я вже почав згадувати російські слова. Тобто треба, як сказати, якщо сказати простіше, в середу себе погрузити і адаптуватися просто під мову.
Так.
Так і з іншими мовами. Я так і англійську вивчав, я колись працював за кордоном, тому це все працює. Просто треба повністю пройти, повністю читати, дивитися, розмовляти повністю на українську.
Так.
Так буде перші пару місяців або навіть півроку важко, але нічого страшного. При тому ми всі українці знаємо українську, бо вивчали її в школі, я вивчав її в коледжі і в університеті. Так, ми не говорили прямо українською кожного дня, але ми її вивчали, ми її знаємо.
Ви сказали, що пішли з Ябко, щоб розширити свій, так би мовити, кругозір, скажімо так. Да? А важко виходити за межі техніки, коли ти в цьому працював там 2-3 роки, та? 3 роки працювавши, виходити за межі і вже та у вас дуже різноманітний контент.
Напевно, я з дитинства хотів просто щось знімати. А техніку я любив, і, напевно, через це я пішов, до речі, вчитися в коледж. Я пішов в коледж вчитися в 12-му році, Запорізький електротехнічний коледж на спеціальність конструювання електротехніки, де я вчився паяти, програмувати відносно. І в університеті я теж пішов на підвищення, так сказати, кваліфікації, вищу освіту отримати, теж пов'язано з інтелектуальними технологіями. Тобто, в цілому мені техніка подобалась, але я не розумів, в чому в житті я хочу займатися.
Мгм.
А ось чому я пішов з Ябко, тому що трошки вигорів з техніку знімати. Захотілося просто розказувати про себе як про особистість. І так вийшло, що в моєму житті там повсякдення з'явилась, сім'я, яка з Запоріжжя приїжджає, футбол, яким я займаюся, машини, які я люблю, тому що, ну, про це я ніколи не розказував, але багато речей в моєму житті, з якими захотілося поділитися.
Так. Так.
Чи треба було виходити з зони комфорту? Та, тому що якщо ти знімаєш техніку, перше, тобі не треба ні з ким контактувати.
Мгм. Да.
Реально, коли в тебе є техніка, тобі достатньо однієї кімнатки, як в мене було в Запоріжжі, Техніки, світла, мікрофонів і все. Ти знімаєш суто те, що знаходиться навколо тебе.
Так.
А коли ти хочеш показувати життя, тобі треба виходити в люди,
Так.
треба контактувати з людьми, треба знімати щось в місті, треба там показувати, чим ти займаєшся, як ти просинаєшся, як ти граєш і так далі. Це навпаки добре, тому що це робить тебе відкритішим. Не знаю, відкритішим до людей, до світу.
У мене виникло питання, ви казали, що до коледжу програмувати трошки вчилися і паяти. Паяти ще не вмієте?
Ну, останнє, що я, ну, типу, пайкою займався, це, напевно, міняв контролер на 11-му айфоні, контролер акумулятора. Тобто я знімав, ставлячись нове АКБ, я відрізав на новому акумуляторі контролер, відрізав контролер від оригінального акумулятора, знятого з того телефону, і, виходить, міняв місцями і перепрограмовував.
Мгм. Мгм.
Ну, паяти я не скажу, що я професіонал, прозвонювати плату, дивитися по схемам я вже не пам'ятаю як.
Так.
Тобто, якщо мені відкрити схему якогось там, да, якоїсь плати, я, можу сказати, не профі в цьому, але спаяти плюс з мінусом і відремонтувати якусь зарядку, я думаю, зможу.
Так.
Що паяльник, термоусадка, кислота або олово, та й, в принципі, все, що треба.
А це не пішло. Да. Ну, як мінімум, паяльник вдома є, да?
Паяльник вдома є. Коврик для ремонту теж є, викрутки є. Завжди.
Так, ну це вже да. Щодо якості контенту, що от вам особисто треба для зйомки там одного відео, так?
Ну, якщо казати на прям зараз, гарно б заходити з класним, вже якісним контентом, але я скажу, як я заходив.
Так.
Я зайшов в TikTok, в першу платформу TikTok я заходив, я знімав якісь розважальні відео, які не заходили.
Так. Так.
А потім, коли я вже працював вже з технікою Apple, я почав, думаю, блін, я в Інстаграм-магазині цього магазинчика почав розповідати якісь корисні поради. Люди мені просили, запиши відео, як це зробити. Я записував відео. Потім я створив окрему сторінку для себе, Apple Blog, і я створював відео просто з записом екрану.
Так.
Я записував екран, і там хтось каже, як подовжити роботу айфона, які є варіанти.
Так.
Я записував екран, казав, відкривай налаштування, вставив на монтажі стрілочки, там відключай ці функції, вони не потрібні, включи ці функції, тому що вони будуть зберігати твій акумулятор і так далі.
Так.
Або будь-які налаштування, які пов'язані були з Apple технікою, я записував екран, брав телефон, клав на ліжко, накривався ковдрою і записував в програмі VN, InShot, яка на той час була типу популярна, це InShot і VN, і записував просто поверх звук, який перезаписував одну фразу, напевно, по 10 разів, щоб вона звучала якісно.
Так.
І в мене на той час був, коли вже існував 10-й iPhone, в мене був 7-й iPhone, 6S в користуванні, і того було достатньо для створення контенту.
Так.
Велика правда в тому, що треба починати, маючи будь-що. Якщо казати про відеоконтент і про TikTok, треба хоча б мати iPhone 11 на сьогоднішній день.
Так. Так.
Цього просто достатньо, реально достатньо, якщо немає бюджету. Якщо є бюджет, хоч якийсь трошки додати грошей, iPhone 13 Pro Max на сьогоднішній день для створення контенту ось так.
Так.
І з часом покращувати і картинку, і звук.
Мгм.
Вообще, взагалі, яка секрет якісного відео? Це перше, якщо казати за корисний контент, це вирішення якогось питання, що тривожить людей. Якщо казати не такий, не про крінж, не про розважальний, просто вирішення питання. То, що турбує людей, дати їм рішення і пояснити, як до цього рішення прийти, дати інструкцію.
Так.
От, наступне це картинка непогана, не обов'язково прямо ідеальна.
Так.
Це може забезпечити насправді 11-й iPhone. Це може, якщо знімати на вулиці, це треба просто, щоб було сонце і не було пересвітів, і багато тіні, і щоб не було темно.
Да.
Якщо казати про кімнату, просто правильно виставити світло, то, так сказати, контрове світло на фоні яке, і будь-яка лампа, яка буде світити над тобою під 45 градусів, щоб, так сказати, відрізати фон і так далі.
Так.
В цілому, корисний контент, тобто дати рішення, нормальна картинка і якісний звук. Якщо в тебе немає мікрофонів, якщо в тебе то, що відео ти записав, має шуми і так далі, вирізаєш звук на монтажі з свого відео і переозвучуєш його під ковдрою. Потім з часом вже по можливості можна додавати всякі аксесуари. Наприклад, я користуюся, от в мене є, я буквально сижу в кімнаті зараз, в своїй кімнаті, в мене є ось така лампа, я зараз знімлю.
Так.
400 гривень просто коштує. От, 400 гривень коштує, але дуже сильно допомагає в створенні контенту. А далі є мікрофони, можна купити, є класні мікрофони і за 3-4 тисячі, але в мене DJI Mic 1, мені їх вистачає, класні мікрофони, DJI дуже як то кажучи, популярні в світі, і вони видають класну якість і запис звуку.
Мгм.
От. В цілому ось ці три фактори.
Так. Так.
Перша ідея щось корисне, яке дає рішення. Друге – це якісна картинка, і третє – це якісний звук.
Є такі бренди і люди, які сторонники такого контенту, який знімається, ну, прямо на професійні камери, але в форматі вертикального відео. Ви все-таки прихильник більш живішого айфону, скажімо так?
Ну, я думаю, все ж таки для вертикальних відео повинна бути жива картинка. І це достатньо на сьогоднішній день достатньо насправді і телефонної зйомки.
Мгм.
От, достатньо айфона, достатньо якогось топового андроїда, наприклад, зараз Pixel 9, і він по відеозйомці виходить на рівень з айфоном, по алгоритмам і так далі.
<clears throat> Так.
Відрізнити, що це опубліковано відео в TikTok з айфона чи з андроїда, можна не відрізняти навіть, можна не відрізнити. А з камерою, я вважаю, класно заходити це на YouTube.
До речі, чи буде у вас більше відео на YouTube, от питають наші глядачі?
Я насправді буквально цієї осені поставив собі нову ціль повернутися до, так сказати, контенту по техніці.
Так.
І моя думка така, що зараз на моїй техносторінці, на якій виходить дуже мало контенту, тому що я займаюся зараз буквально всім, чим тільки можна. Я за останній рік займався і товарним бізнесом, і перепродажем товарів з Європи, і футболом, і також зйомкою про техніку, зйомкою про життя, про все, грубо говоря, що я знімав.
Так.
Хочу зараз повертатися до техніки. І на техносторінці, яка називається Техно-Юхімка, в мене в Тіктоці, наприклад, є дві сторінки. Це Юхімка, звичайна, яка 60 тисяч підписників. Я туди виставляю просто все. От так от все.
Так.
Приїхали рідні, я виставив. На футболі челенджі я виставив. Приїхав тато, я з ним зняв челенджі, виставив. Про машину щось розповів, де я її заправляю, як її ремонтую, теж туди виставив. А якщо розповісти там щось про техніку, про Android, про телефон, про те, що презентувала компанія Apple, про огляд на машину, то бо я відношу машини теж до техніки, я виставляю на Техно-Юхімку. Там зараз приблизно 700-750 тисяч, щось приблизно так, десь підписників.
Так.
Я планую зробити на цій сторінці мільйон підписників.
Так.
Так сказати, треба вже округлити цю цифру. І після мільйона я планую переходити на YouTube, але не раніше. Спочатку закрити одну ціль, а коли ціль вже буде закрита, то переходити на YouTube.
А дедлайни є по досягненню цілі по мільйону підписників?
Мільйон підписників хотілося б до кінця зими.